Я щойно вийшов з суду, де розглядається справа за моїм позовом щодо скасування рішення виконавчого комітету Львівської міської ради щодо незаконного підняття цін на проїзд у громадському транспорті для жителів Львівської об'єднаної територіальної громади. В рамках судового процесу за моїм позовом щодо скасування незаконного рішення виконавчого комітету Львівської міської ради, яким незаконно піднято ціни на транспорт для жителів Львівської об'єднаної територіальної громади, я буду наполягати на виклику та допиту свідків, а саме Андрія Садового, як голови міста, та його першого заступника Андрія Москаленка, аби Андрій Садовий пояснив суду і громаді Львова, чим він керувався, підробляючи документи.